Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Тривалий час я не бачила всіх вас, а навколо вже весна, сонце радість принесла. Всі ви виросли гарненько, посміхаєтесь раденько. Давайте привітаємося усі разом. Ми вітаємо сонечко, що вгорі пливе. Ми вітаємо хмароньку і блакитне небо. Друзі, всіх вітаємо, радо обіймаємо. Сьогодні ми зустрічаємося з вами у чарівний день. День кульбабки. Чи зустрічали ви кульбабку? Де їх можна зустріти? На що вони схожі? Звісно, кульбабки сьогодні можна зустріти повсюду. Розквітли кульбабки, як сонце жовтенькі, а як трішки підростуть, білі сукні одягнуть. У садочку ми з вами дуже полюбляли розглядати будову рослини. Тож сьогодні я пропоную вам згадати. Бабки є корінець, яким вона всмоктує воду і поживні речовини, є довгасті зелені листочки. І на тоненькій, довгій стеблинки ми бачимо саму квіточку, яка складається з безлічі тоненьких-тоненьких пелюсточок, які невдовзі перетворяться в маленькі парасольки із насінинками. Дмухне легенький вітерець, і вирушать вони у свою подорож. Полетіли наші насінинки продовжувати своє життя. А я пропоную пограти в гру. Дме легенький вітерець. Захиталися стеблинки, а сильніший вітер дме. Насінинка полетіла. Полетіли наші насінинки продовжити своє життя на іншому місці. А я пропоную вам сьогодні намалювати наші кульбабки. Для цього нам знадобиться папір, серветка і фарби зеленого, білого і жовтого кольорів. Тож розпочинаємо.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло: "Кульбабо, доню, не журись, як стануть в тебе коси білі, ти в небо синє полетиш". Кульбаби коси посивіли, неначе білий-білий сніг. Лети до сонця, квітко мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло: "Кульбабо, доню, не журись, як стануть
Ось такі чарівні кульбабки ми намалювали з вами сьогодні. І можемо подарувати їм рідним, близьким, найдорожчим людям. А я говорю вам сьогодні до побачення, до нових зустрічей!